Всі ви цікавитесь питанням, куди подівся ютубер, якого майже 4 тисячі підписників, який вже 5 років знімає контент і дуже часто пару відео в день викладав відео, пропав із Ютуба на 4 місяці. Ви можете думати, що він виїхав за кордон або ще інше. Можете подумати про нього, але я вам розкажу, куди подівся оцей ютубер. Так що ставте подобайки, підписуйтесь на канал. Так само підписуйтесь на цей канал, бо він оце казав, що буде сюрприз на 4 тисячі підписників і ще трошки, ще мабуть, менше 10 підписників. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і його канал теж заходьте. І будемо вже починати. Це його останнє відео.
Якби мені сивий кінь, я сідельце маю. Я поїхав за Дунай, там дівчину знаю. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. Якби мені сивий кінь.
Ну так, і ви ще можете побачити його відео в місті, відео в селі. І, коротше, давайте ми зайдемо в коментарі. Зараз ми зараз почитаємо. Так, зараз. Це мій другий YouTube канал. Ну, це так, це мій другий YouTube канал. Так, зараз почитаємо коментарі. А я думав, що ти уїхав з України. Ні, я не знаю, що має статися, щоб я виїхав. Бо ти часом не знімав відео, так я і думав. Розумію, просто маю багато справ та й вже багато справ та вже трохи набридло, ніхто не ставить лайків, не підписується, тому стимулу так знімати не маю. Ой, стимулу. Во причина. То і коротше, давайте підпишемось і побачимо хоч якесь відео. Давайте підписуватись, і ми хоч і можливо він якесь відео викладе на свій канал. І ми нарешті побачимо відео. Так що підписуйтесь на канал цей.
І ще підписуйтесь на його телеграм. Да, в нього два телеграма і тікток канал, і додатковий канал на ютубі. Так що підписуйтесь, ставте лайки і все, всім наразі пока.